Привіт, на майданчику Морті. Сьогодні в нас буде невеличке відео за вашими заявками. Багато хто просив розповісти якісь базові штуки з постановки світла, скільки приладів треба, щоб було гарно, і все в цьому дусі. Тож погнали, буде цікаво. Отже, це буде прям базовий відос для новачків. Мені вдалося заощадити трохи часу на останній зйомці, і я зміг швиденько підзняти для тебе два приклади постановки світла на двох різних точках. Відео вийшло спонтанне, тож деякі речі я буду пояснювати на пальцях і просто розповідати про футажі, які я зняв. Хоча правильніше буде сказати, що я поясню і покажу залежність твоєї картинки від світла та його кількості. Отже, ми були на чудовій студії R&B, яку я вкрай рекомендую. До речі, у мене є доволі велике відео, де я розповідаю про найцікавіші студії Києва, тож не соромся і подивись за підказкою вгорі. І ідея цього відео з'явилася якраз таки з локації, яка ну дуже добре імітує квартиру живим інтер'єром. Ну і давай відразу уточню для людей, які скажуть, що такі квартири не у всіх і так далі. Може, я відкрию тобі Америку, але нема універсального приміщення, в якому я можу щось зняти, і воно гарантовано буде копіювати твою квартиру чи будинок. Так, доведеться увімкнути голову та інтерпретувати сказане під себе. Те ж саме, до речі, стосується світла, яке я буду використовувати. Сьогодні ми винесемо за дужки компанії та вартість. Все те саме можна повторити будь-чим, просто будуть нюанси, які я окремо відзначу. Я покажу два варіанти, коли в тебе немає місця взагалі і коли в тебе досить велике приміщення. Почнемо з великої. Оскільки тут у люстри висить штук 10 жорстких теплих ламп, ми отримаємо ось таку блювотну картинку, яку ми поступово будемо виправляти. Кілька слів про саму локацію. Як бачиш, у нас на фоні є кухня, і це дуже крутий варіант, якщо ти можеш знайти в себе приблизно таку саму точку. Бо відчинивши двері, ми отримуємо додаткову глибину, а також можливість поставити там світло і зробити щось прикольне. Знову ж таки, це не обов'язково має бути кухня, це може бути вихід в коридор, у спальню і все в цьому дусі. Коротше, ось такі рішення – це додатковий халявний простір, якщо знайдеш правильну точку. Ну, тут, як ти бачиш, шукати особливо не довелось, тож поїхали виставлятись. Найперший, найпростіший, найдешевший варіант, якщо в тебе білі, сірі або навіть трохи молочні стіни, це просто світити в стелю або в стіну. Зараз ти можеш бачити, як сильно змінюється ситуація. Я просто поставив голову з рефлектором у стелю. І не звертай уваги на те, що вона в мене велика, це можна зробити й умовним SL60 або млинцем, особливо якщо в тебе звичайна квартира, тому що чим стеля вища, чим простору в тебе більше, тим більше потужності буде потрібно, щоб цей варіант працював.
До речі, те ж саме можна зробити, якщо в тебе в люстрі хоча б 3-4 лампи. Їх можна замінити на ті ж самі B7 або на звичайні лампи з температурою 5600, ну плюс-мінус. Таким чином ти отримаєш рівномірне, гарне заповнююче світло усього твого приміщення. І якщо грошей нема, а знімати хочеться і бажано так, щоб людей від цього не нудило, це просто чудовий варіант. Далі ми вимкнемо дежурку і візьмемо будь-яку голову з софтом. Причому неважливо маленьким чи великим, і поставимо праворуч від спікера. Опустимо саму голову приблизно на 45 градусів і піднімемо над ним. На виході отримуємо досить драматичну картинку з жорсткими тінями. І якщо в тебе контент пов'язаний з таємницями, страшними історіями, розслідуваннями, або, я не знаю, ти хочеш просто пробити глядача на сльозу, це стане хорошим бюджетним рішенням. І робити так можна з абсолютно будь-якою головою, будь-яким софтом. У всіх інших випадках це темно, і тут є ще дві опції. По-перше, ти можеш увімкнути дежурне світло, тобто основне світло в твоїй кімнаті, попередньо перевіривши, що в тебе там стоять однакові холодні лампи. Я цього в відео робити не буду, тому що в мене жовті лампи і вони тупо задомінують моє малююче. Далі дивишся, якщо світла багато, викручуєш по одній лампі, і виходить, що в тебе на обличчі малююче від софта, а люстра працює як заповнююча. Другий варіант: ти можеш купити звичайний відбивач будь-якого розміру і відбивати ним світло від твого софтбоксу з іншого боку. І як ти бачиш, у нас промалювалося лице і тіні стали м'якими. Що теж цілком ок, і перед тим як піти далі, давай я покажу, як ставити софт не треба. Може здатися смішним, але я бачу це в Ютубі і навіть в досить великих каналів. По-перше, не став його збоку на рівні обличчя, бо якщо в тебе мало світла, то це має поганий вигляд через те, що половина обличчя в тіні, а інша половина просто дико пересвічена. А якщо світла в тебе багато, то в тебе просто буде горіти та частина обличчя, на яку світить софт. По-друге, не став світло в лоб. В такому випадку ти отримаєш плоску картинку і зальєш собі весь фон, який, можливо, заливати і не хотів. Плюс часто в таких історіях обличчя так само ловить жахливий пересвіт, тому що твій прилад, наприклад, не опускається до 1% за потужністю. А далі ти його відсунути не можеш, бо в тебе мало місця. До речі, якщо в тебе невелика кімната, тобі бажано шукати світло, яке опускається до 1%, бо 10 може бути занадто багато. По-третє, не став світло зверху, якщо не хочеш бути пандою, тому що твої очі, якщо що, в поглибленнях, і світло туди потрапляти не буде, не кажучи вже про незрозумілий малюнок на обличчі. І прикол у тому, що усі ці три варіанти насправді використовують, тому тебе це може ввести в невеличку оману. Але використовують їх, по-перше, під певне завдання, по-друге, з додатковими приладами. Наприклад, коли прилад зверху передати певний настрій і атмосферу, або ж, як у новинах, просто зробити гладку картинку, прибравши тіні та висвітливши ведучого. Але все це переважно не про блог і вже тим більше не про блогера-початківця, тож краще так не роби.
Далі, з логіки, залежно від приміщення, я можу захотіти додати або контрове, або ж заповнююче світло. Давай почнемо з контрового. Я ставлю його спрямованою головою, але ти можеш використовувати LED-палиці, маленькі діодні панелі на кшталт MC і все, що завгодно, що може дати тобі спрямований пучок світла або просто вузький. Це навіть можна зробити колхозно за допомогою звичайної голови і блекрепа, зліпивши з другого типу насадку. Взагалі, по-хорошому, прилад треба підняти над людиною, щоб світло потрапляло на її волосся і плечі. Але я розумію, що не у всіх буде така можливість, тому можеш поставити умовну палицю просто собі за спину або просто з правого боку, в такий спосіб відокремивши себе від фону і підсвітивши одяг. Далі нам явно не вистачає заповнюючого. Звісно, в ідеалі тобі мати China Ball. Якщо не знаєш, що це за насадка, рекомендую подивитись моє відео про софтбокси за підказкою вгорі. Саме чайна дасть тобі найкращий і найм'якший ефект, але не забувай, що її в ідеалі вішати ось так. А для цього тобі буде потрібен C-stand або журавель, і це варто брати до уваги, якщо ти збираєшся її придбати. Але взагалі можна поставити будь-який софт, наприклад, 90, і отримати схожий ефект. Так само можна просто світити в стіну або в стелю тією ж головою, попередньо правильно підібравши потужність. Та навіть ту саму чайну можна повісити як звичайний софт, просто вона буде жорсткішою і тобі буде складніше контролювати потік світла. Як ти бачиш, із заповнюючим у нас промалювався фон, а також обличчя. Ми отримали м'які тіні і загалом приємну картинку. Але сам фон у нас все ще сумний і темний, ми будемо це виправляти практичним світлом і звичайними торшерами, які будь-хто має в себе вдома, або їх можна купити навіть на тому ж OLX за копійки. Особисто я в торшери запихую B7, вони, до речі, не те щоб дорогі, і дозволити собі одну чи дві штучки може кожен. А якщо не може, то купи звичайні LED-лампи, наприклад, теплі, або ось такі китайські RGB. Знову ж таки, тут треба підбирати під свої можливості і своє приміщення. Вмикаємо і отримуємо класний американський блогерський варіант. В цілому, якщо уявити, що позаду немає дверей, все це має доволі симпатичний вигляд. Головне не переборщити з потужністю, щоб вони не горіли, і кількістю торшерів, бо що занадто, то не здраво. Ну і все, що нам залишилось, це розібратись з кухнею. Взагалі, як на мене, найкращий варіант у даній ситуації – це просто увімкнути там дежурку і отримати лаконічну та реалістичну картинку. Але в моїй ситуації там нема дежурки, тож я просто знову ж таки поставлю туди голову з рефлектором у стелю.
Ще як варіант, її можна підіграти таким самим теплим, наприклад, ось так, щоб отримати щось на кшталт монокольору, але я б все-таки віддав перевагу якомусь акценту і контрасту на тлі. Якщо немає грошей, а колір хочеться змінити, купуєш китайські RGB лампи по 150 гривень, і буде тобі щастя. Давай подивимось іще один варіант на випадок, коли в тебе нема додаткової голови чи нормальної люстри в другому приміщенні. Вимикаємо світло на кухні і просто додаємо невеликий акцент маленькими приладами або якоюсь палицею. В моєму випадку це дві MC і одна B7. Як на мене, має так само гарний вигляд і прибирає зайві деталі з фону і не відволікає глядача від тебе. Якщо нема додаткових приладів і грошей на них, то тобі допоможуть свічки. Головне не зроби там церкву, треба дивитись за ситуацію, але може вистачити і однієї чи двох, ну знаєш, таких великих. Далі нічники, я думаю, що після минулої зими вони є у всіх, тепла чи холодна гірлянда теж підійде, ну і так далі. По суті, неважливо, що це буде, тому що якщо ми кажемо про практичне світло, воно не обов'язково має бути не те, що професійним, а навіть хорошим. Це саме те, що зазвичай зустрічається в інтер'єрах. Тут основна фішка в тому, щоб не переборщити. Ось, наприклад, я можу додати в кадр всього одну MC, яка перевантажує картинку. По-перше, це не має реалістичного вигляду, тому що світло нічим не виправдане. Наприклад, світло на кухні може бути кухонним підсвічуванням, що зустрічається доволі часто в житті. Про світло в торшерах, сподіваюсь, пояснювати не треба. А тут у нас просто внизу тумби щось світиться. Це дивно, це відволікає і це нереалістично. Далі моє улюблене, зараз я покажу, як зіпсувати твою картинку без реєстрації та СМС за одну хвилину, що зазвичай робить більшість блогерів, навіть маючи класну локацію. Ну що, раз, два, три, ялиночка, гори! Ну от якось так. І якщо ти думаєш, що з RGB краще, то тобі до ти відеографа. У вас з ним обох нема смаку і ви легко знайдете спільну мову. Дивись, все, що стосується світла в кадрі, це за фактом творчість. Воно може бути будь-яким, це не математична формула. В його постановці є загально прийняті та базові основи, але все, що далі, це твоя справа. Безліч відомих фільмів порушують цілу купу правил, починаючи з постановки кадру і закінчуючи світлом, але це не заважає їм бути крутими. Щоправда, там люди повністю усвідомлюють, що вони роблять, але я намагаюсь сказати, що коли я регочу над RGB, то це не значить, що ти не можеш його використовувати. Так робить купа людей. Якщо тобі подобається, то це твій канал і твоя творчість, роби, що хочеш. Просто я вважаю, що це ситуативний інструмент, а не обов'язковий атрибут будь-якого твого відео, а ти далі роби власні висновки. Коротше, ось тобі картинка до і після.
А ось тобі фінальний варіант з RGB і без. Ну і ось тобі всі варіанти з різною кількістю приладів. Наприкінці швидко пробіжимося по другій точці, де в нас мало місця. Для цього я спеціально вибрав кут. Відстань до стіни тут менше ніж пів метра. Для таких ситуацій я рекомендую купувати якусь маленьку голову і маленький софт. Якщо купити звичайну голову на кшталт того ж LS60 тобі дешевше, то хоча б візьми маленький софт або маленький млинець, і буде набагато краще, ніж будь-яка діодна панель і сильно компактніше, ніж звичайний софт. Ось так це виглядало без світла взагалі. А ось так з маленькою головою, з маленьким софтом та торшером на фоні. А загалом уже непогано, якщо тобі треба світліше, а грошей нема, то не забувай, що можна використовувати відбивач, і буде тобі щастя. Далі контровий. До речі, ось тут я якраз таки вирішив використовувати саме MC для прикладу, бо якщо місця у тебе мало, то ти навряд чи зможеш використовувати голову, як у минулому прикладі. Далі додаємо заповнююче, у моєму випадку це знову таки чайна бол, але ти можеш використовувати холодну дежурку або будь-який інший прилад у стіну або стелю. Ось загалом і все, у тебе цілком пристойна картинка з двома-трьома приладами, плюс відбивач або дежурка. І ще хотів наголосити щодо колхозу. Якщо ти використовуєш, наприклад, звичайні лампи, то не лінись, сходи до магазину і купи нові з однаковою температурою. Це важливо і потрібно, щоб не страждав твій баланс білого. Слідкуй, щоб температура в ідеалі була однаковою, особливо якщо ми говоримо про світло, яке падає на тебе, ну або хоча б не дуже сильно відрізнялось. І, до речі, повертаючись до нашого кадру, можна трошки допрацювати фон. Щоправда, я тут переборщив з потужністю, але принцип буде зрозумілий. Я світив туди спрямованою головою, але того самого ефекту можна досягти, поклавши туди якусь RGB-палицю, панель чи майже все, що завгодно. Ну і по традиції щодо RGB, ось так твою картинку можна зіпсувати за одну хвилину.
А ще мені подобаються люди, які роблять ось так. Вони використовують два маленьких прилади, і в підсумку виходить плямисте RGB, бо або потужності не вистачає, або кута світла, і в тебе в кадрі незрозуміло що та збоку бантик. Як ти можеш бачити, світло падає шматками, і це знову ж таки не я нафантазував, я таке бачу на Ютубі і доволі часто. Якщо вже робиш заливку, роби її логічною і красивою. Ось такий невеличкий відос у нас вийшов. Я сподіваюся, що в недалекому майбутньому в мене вийде поїхати на студію не на роботу, а щоб зняти прям повноцінне відео із парочкою кіношних схем світла і потішити тебе цікавим контентом. А поки що не забувай підписатись, натиснути лайк і потішити мене своїм коментарем. А у мене на цьому все. Слава Україні! Побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і писать Російській Федерації.